Symphonix – це музичний стрімінговий сервіс, створений як альтернатива популярній платформі Spotify. Цей проєкт дозволяє користувачам слухати музику онлайн, створювати плейлисти та відкривати нових виконавців. Над проєктом працювали дизайнер Мельник Валерія, програміст Рачук Назарій та девопс Кремінський Андрій. Symphonix – це назва, що складається з двох частин. Симфо походить від слова симфонія (symphony), що символізує музику та гармонію. Нікс співзвучний зі словом «мікс», що асоціюється з міксуванням музики. Логотип поєднує в собі елементи музики та сучасного стилю. Основна візуальна частина логотипа представлена символом у вигляді символічного музичного інструмента, а саме скрипки, що підкреслює зв'язок із музичною темою. Символ гармонійно поєднується із текстовою частиною. Ширина модуля сітки дорівнює ширині літери X. Адаптивна версія логотипу для мобільних пристроїв фокусується на основному символі, що дозволяє легко впізнати бренд навіть у компактному форматі. Цільова аудиторія додатка – це молодь 18-35 років, творчі люди, любителі музики та підкастів, музиканти, люди, які ведуть активний спосіб життя. Цінність проекту. Інноваційні музичні та аудіорішення. Платформа об'єднує музичний контент та подкасти в одному додатку. Персоналізований досвід. Користувачі отримують індивідуальні рекомендації на основі своїх музичних вподобань та прослуховувань. Універсальність. Підходить для широкої аудиторії – від професійних музикантів до звичайних слухачів і любителів підкастів. Проблеми, які вирішує проект. Складність пошуку нової музики та підкастів. Алгоритми рекомендацій спрощують відкриття нового контенту, враховуючи інтереси користувачів. Розрізненість платформ. Замість використання різних додатків для музики, подкастів та творчості, проект поєднує універсальне рішення, що об'єднує всі ці функції в одному місці. Перевантаженість контенту. В умовах величезного вибору музики та подкастів проект допомагає користувачам знаходити відповідний контент через персоналізовані підбірки та рекомендації. Вибір кольорів базується на поєднанні сучасних і контрастних відтінків, що створюють баланс між енергічністю, технологічністю та комфортом для здорового сприйняття.
Яскраво-зелений. Цей відтінок символізує свіжість, інновації та енергію. Він привертає увагу, асоціюється з технологіями і прогресом, а також передає відчуття оновлення та зростання. Використовується як акцентний колір, підкреслює важливі елементи інтерфейсу, такі як кнопки або виділення активних дій. Темно-сірий. Цей глибокий, майже чорний колір додає елегантності та контрасту, допомагаючи іншим яскравим кольорам виділятися. Він надає дизайну відчуття професіоналізму та стабільності, а також робить текст і елементи легко читабельними на темному фоні. Темно-синьо-зелений. Колір сайдбару. Створює атмосферу спокою та гармонії, сприяючи релаксації користувача. Це дозволяє зосередитись на основному контенті, не відволікаючись на зайві деталі. Зелений. Цей більш м'який відтінок зеленого додає тепла і природності загальній кольоровій палітрі. Він зберігає відчуття інновацій, але в менш агресивному варіанті. Використовується для неактивних дій. Вибір шрифтів ґрунтується на поєднанні читабельності, сучасного вигляду та універсальності. Використання шрифту Інтер в різних накресленнях дозволяє досягти балансу між функціональністю та естетикою. Цей варіант використовується для підтексту, зокрема для відображення імен виконавців під назвами пісень. Його тонкий і легкий дизайн забезпечує чітку читабельність, не перевантажуючи інтерфейс. Більш насичений варіант використовується у рядку пошуку, а також в підпунктах футер-меню і пунктів в налаштуваннях. Цей стиль додає тексту трохи більшої виразності, підкреслюючи важливі елементи інтерфейсу, які повинні бути помітними, але не надто домінувати. Цей варіант шрифту застосовується для заголовків. Він підкреслює ключові частини інтерфейсу, такі як назви треків, розділи або головні кнопки. Semi-bold надає тексту виразності та робить його легко помітним, зберігаючи при цьому сучасний та лаконічний стиль. Обґрунтування вибору: чистота і зручність читання, сучасний стиль, гнучкість.